Ви тільки не будіть його, бо йому дуже погано.
Мені теж дуже погано. Тарас, нам треба поговорити. Я люблю тебе. Я дуже сильно тебе люблю. І я не хочу бути ні з ким, окрім тебе. Ти найкращий чоловік з усіх, кого я знаю. І ти справжній. Ти справжній чоловік. Трохи інакший. Але справжній. Пробач мене, чуєш? Костя!
Для протоколу. Це не я придумав, це він.
Тільки Валі не кажіть.